Безсмертного вісім перемог, дев'ять нічиїх та шість поразок. Зараз атака Вікторії. Книж, Книж з м'ячем зміщується в центр. Пробиває Книж! І який чудовий, красивий удар видається Данилові Книшу. І дальнім ударом в дев'ятку кладе він цей м'яч. І тут без сили був в цьому епізоді. Пішов цей м'яч обвідний на техніку і на силу вийшов. Ну, чудовий удар, що тут скажеш. І Данило Книж вже от в дебюті нашого матчу відкриває рахунок. Рахунок тепер один нуль на користь.
Що дуже-дуже багато гравців у жовтих футболках зараз безпосередньо у штрафному майданчику. Невже це забитий м'яч і безпосередньо із кутового? Так воно і є, друзі. Юрій Радульський, він відзначається забитим м'ячем, загубив ворота в цьому епізоді Антон Осадчук. Ну і дозволив відзначити сімдесят сьомому номеру Івано-Франківського Прикарпаття, який зараз потрапляє в обійми своїх партнерів по команді. Не часто, звичайно ж, таке побачиш. шістдесят п'ята хвилина. Юрій Радульський робить рахунок три один. Перевага франківців уже у два забиті м'ячі. Давайте ще раз.
Чернов розганяє атаку своєї команди, мчить вперед. Чернов на швидкості, Шпирьонок отримує м'яч ще далі. Шарай пробиває, і Шарай точно пробиває по воротах Ниви. І рахунок тепер два нуль на користь Сумської Вікторії. Ось такий початок активний від сумчан. І вже на дванадцятій хвилині нашого матчу два нуль на користь Сумської Вікторії. Станіслав Шарай тут, в принципі, без проблем розстрілює Іллю Ольхового. Опинився він, в принципі, сам на ударній позиції перед воротарем. І
І відбилося Минайці. Демченко! Демченко швидше свого опонента. Вихід сам на сам Демченка! два нуль! Антон Демченко! Оце так гол! Оце так швидкість! Оце так виконання! Я просто не перестаю захоплюватись грою цього молодого нападника.
Богунов на майданчик і забиває зараз, бачимо, Максим Сасовський, так, номер сорок п'ятий, центральний захисник Сумської Ниви Ярослава Богунова, який нагородив його цим м'ячем. Ну і ось воно також звичне підключення.